Друзі, вітаю на каналі Golden Catch. Сьогодні вибрався на риболовлю, буду ловити щуку. Приїхав на пайкодром, це комерційна водойма. Сьогодні хочу на своїй рибальці показати вам, як саме я ловлю ультралайтом в умовах, коли риболовля проходить на комерційній водоймі. Тут так, щуки багато, але також тут багато рибалок, і тому іноді щука не так активно клює, як цього бажалось би. Тому я сьогодні з собою взяв лише один комплект, це ультралайтовий ендорфін. Буду ловити но під ногами на дуже легкі джиг-головки і розповім вам нюанси, які пов'язані з цією ловлею. Тому не зволікаємо, вже хочу робити перше закидання, тому гоу. Зробив перші декілька закидів, риба ніяк себе не показала, тому відразу змінюю сектор. Тут дуже важливо багато переміщуватись, багато ловити у різних місцях, і рано чи пізно ми рибу знайдемо, я у цьому впевнений. Тому зараз йду далі, ловлю зараз на рака нашого, це ZEOX Trigger Crow. Якщо у наступному секторі на нього також нічого не буду, то вже буду також міняти приманку. Вагу джиголовки залишив як і було, ну тобто з якої начав, це біля одного граму, я гадаю, так, десь грам, може нуль цілих дев'ять десятих грамів. Е, нею сьогодні планую майже весь час е, ловити. Може, якщо риба не буде зовсім клювати, то е, треба буде ще більш зменшувати вагу джиголовки, але те подивимось вже. От і перша риба, як і казав, тільки перейшов, змінив сектор і з першого закидання у нас під берегом отака невеличка щука. Приманка та сама, ZEOX Trigger Crow. Це дуже класний рак, він дуже об'ємний, дуже м'який. І тут важливо на таких, на таких малих вагах, щоб силікон був м'яким. Ай, віддай. Тому що якщо силікон жорсткий, він просто не буде грати майже. Тому щуку відпускаємо і продовжуємо ловлю.
Я перші закидання роблю під самий очерет. Тобто, коли я зайшов у сектор, перш за все я обловлю саме тут, і потім ту сторону, там також багато очерету. Якраз тут я впіймав першу щуку, зараз отримав ще одне клювання. Зараз зроблю ще декілька проводок раком, і якщо реакції не буде, то просто зміню тип приманки. Ну, наприклад, поставлю там віброхвіст і їм зроблю ще декілька забросів. Якщо реакції не буде, то, як я і казав, відразу йдемо далі. Ах, було клювання. Бачив вже рибу майже, ну, метр від берега. На, змінив приманку на тригер <clears throat> Шетейл, це віброхвіст. І відразу риба показала, що він їй подобається. Риба наче не вкололася у гачок, тому зараз буду намагатися впіймати її вже нормально. А! Друзі, ви бачили? Ви це бачили? Ну, вже тут друга проводка, другий контакт з рибою. Ну, тут клювання було дуже впевнене. Ну, просто риба е, не засіклася. Я гадаю, що зараз вже доловити її не вийде з третьої проводки, тому що зараз вона вже точно вкололася у гачок, але, можливо, тут є ще пару рибок, тому зараз зроблю ще декілька е, проводок тут. І якщо ні, то рухаємось далі. Оп. Іди сюди. У-у-у, трохи фрикціону віддам. Перше закидання у новому місці. І відразу щука. Зараз я її опіцаку візьму. Є. Риба не дуже велика, насправді, але на ультралайтовій снасті навіть от така зубаста приносить, ну, максимум задоволення. Дуже-дуже мені подобається ультралайтова ловля на легкі джиг-головки, тому що вона дуже тактильна, дуже драйвова. І навіть у форматі, коли ловиться не дуже велика риба, саме ультралайтова снасть дозволяє вам отримати, ну, максимум задоволення від цієї ловлі. Зараз мені потрібен інструмент, щоб відчепити і не травмувати рибу.
У такій ловлі, на мою думку, на перше місце виходить не сама приманка, вона також дуже важлива, звісно, але у першу чергу, чергу дуже важлива саме подача приманки щодо проводки. Чим повільніше ви все робите, тим краще, як правило, відзивається риба. Особливо на таких комерційних водоймах, та й на диких річках також. І особливо, коли на неї є такий пресинг з боку багатьох риболовів, як тут, то тут є таке правило: чим більше ваша приманка знаходиться у воді, чим повільніше ви робите проводку, тим, тим більше у вас шанс на упіймання риби. Тут все дуже просто і, наприклад, зараз риба ну, майже усюди відразу клює, але буває, бувають дні, коли риба відзивається не дуже добре. І у такі дні, от зараз я, наприклад, кидаю один грам, то можна зменшувати вагу приманки там до нуль цілих шість десятих грамів, наприклад, і робити, ну, майже отаку вмираючу проводку. І тільки вона може приносити якийсь результат. Тому це дуже важливо, на це акцентую увагу. І, як правило, саме це вирішальний фактор у тому, впіймаєте ви рибу чи ні. Трохи ці хмари мене лякають. Бачу, це все дощ такий. Тож зараз буду ще швидше змінювати сектора. Тут, до речі, дивно, але ось сектор, який зазвичай тут рибний досить, а зараз навіть тичка не було. Тому буквально там п'ять забросів, ну, шість-сім, мабуть, зміни дві приманки і нічого, то йду далі, далі мене, ну, точно чекають щуки.
Друзі, на такій риболовлі у якості повідців я завжди використовую флюорокарбон. Це сто відсотків тільки його, тому що він добре маскує снасть, він зносостійкий і також, особливо для ультралайтової ловлі, його плюс це є те, що товстий флюорокарбон, він добре парусить. І, і ця парусність дає нам більш таку більш заповільнену, повільну проводку, тобто він товстий, і, і за рахунок цього в нас і пауза трохи довше стає, а, і контроль приманки, ну, трохи легший. Тобто зворотній зв'язок з приманкою, він набагато кращий з товстим флюром. Повідці я завжди готовлю вдома. До речі, є у нас на каналі відео, як я роблю такі повідці, воно дуже інформативно, там дуже швидкий і, як на мене, найкращий спосіб е, зробити повідець. Посилання я на нього залишу в описі до цього відео, якщо вам цікаво, е, перейдіть, подивіться. У якості флюра я використовую зараз нашу новинку, це Guard Leader від Golden Catch. Дуже добрий флюорокарбон, дуже зносостійкий, при цьому не як проволока, а такий середній по жорсткості. Я використовую майже завжди або, ну, для лову щуки або нуль сорок п'ять, або нуль п'ять діаметр. І що мені дуже подобається, ми робили цей флюр досить довго, довго його тестували, це його упаковка. Тому що, по-перше, він у такому зіп-пакеті непрозорому, і це оберігає флюр від ультрафіолету. І, по-друге, тут навіть бобинка така, вона з резиночкою, тобто я можу відмотувати флюр, а і він не буде пушитися, ну, тобто нічого з ним не станеться. Резиночка знімається, бобинка невелика, дуже зручна. Ну, тобто мені такий формат дуже подобається, коли і продукт е, досить класний, е, і упаковка в нього теж класна, яка оберігає його, яка зручна для риболовлі, тобто користуватися нею дуже приємно і не виникає питань ніяких. І по своєму досвіду скажу, що там зрізів майже не буває. Якщо нуль сорок п'ять ще коли-неколи в мене зрізає, то нуль п'ять зрізів в мене, ну, ще ні разу не було. Давай зробимо типу слоумо, але це не слоумо.
Є риба, риба! Оп. Перші пару закидань у новому секторі. І знову рибка. Вже не знаю, яка вона. П'ята чи десята. Приманка сьогодні. Ой, віддай, віддай, віддай. Фаворит сьогоднішній — це ZEOX Trigger Shadtail. Риба на нього, принаймні зараз, краще за все реагує. Ну і рибку, як завжди, відпускаємо. Поскоріше. Оп, попливла. О, чуєш, громихає. Зараз буде. До речі, друзі, цікаво, на вашому досвіду, як риба реагує на різку зміну погоди. Тому що я тут стою, тут сонечко світить, а там вона такі тучки йдуть. Зараз подивимось. Знімаєш? От. Ще декілька закидань. Першу зловив отам, цю зловив отам. Дві рибки з одного сектора. Ще одне, одне холосте клювання було. Ну, досить непогано. Я не те, щоб якось боявся, але ходімо ближче до машини. <laughs> Бачу, це все дощ такий. Дощ все-таки почався. Вже така літня погода, дощ швидко починається та, я гадаю, дуже швидко закінчиться. Так, ну і що, добігла наша риболовля до кінця. Тут перерва між дощем. І у цю перерву хочу сказати вам усім до побачення. Рибалка вийшла непогана. Я зробив ціле коло навколо, <laughs> коло навколо водойми. Зловив, ну, мабуть, десятки два щучок невеликих. Така рибалка мені подобається, вона така дуже жвава, багато переміщуєшся, багато е, ловиш риби. Е, на цьому все, друзі. Якщо вам відео сподобалось, то поставте, будь ласка, ваш лайк королівський, підписуйтесь на канал, е, ну і напишіть в коментарі, чи сподобалась вам ця риболовля чи ні, щоб я знав, що знімати. Можливо, у вас є якась цікава ідея, що зняти, що показати. Пишіть у коментарях, я всі їх прочитаю обов'язково. Та якщо ідея сподобається, то обов'язково поїдемо знімати. Ну, на цьому всім до побачення. Слава Україні, друзі! Дякуємо Зе Се У за можливість сьогодні бути тут, працювати, ловити рибу. І по можливості закликаю підтримувати нашу армію, тому що без, без них ми вже б не були, мабуть, такою великою незламною країною. Друзі, до побачення, до зустрічі!